Вітаю, друзі! Американський журнал Time вийшов із передовою статтею про президента України Володимира Зеленського і його боротьбу за міжнародну допомогу. Автор матеріалу відомий в Україні американський журналіст Саймон Шустер, який уже не перший раз пише і про Зеленського, і про російсько-українську війну. На головній обкладинці журналу Time фотографія президента Зеленського із дуже сумним виразом обличчя і характерний підпис «Ніхто так не вірить у нашу перемогу, як я. Самотня боротьба України». Як на мене, матеріал насправді видався дуже такий гнітючий, депресивний і демотивуючий, і, мабуть, саме тому сьогодні він активно обговорюється в українському медійному і експертному середовищі. Я також вирішив долучитися до цього обговорення і хочу почати із заголовку «Ніхто так не вірить у нашу перемогу, як я». Фактично, Зеленський нарікає на те, що в українську перемогу більше не вірять наші союзники. І тут в Україні може скластися враження, що наші союзники не вірять у нашу перемогу, тому що ми є дуже слабкими, і тому що наш ворог, Російська Федерація, є дуже потужним ворогом з сильним В П К і з дуже значним мобілізаційним ресурсом. Але насправді це не те, що не зовсім так, а зовсім не так. І наші союзники насправді не вірять, але вони не вірять не в Україну і не в український народ. Вони не вірять в нашого президента Володимира Зеленського і в той суспільний договір, якщо так можна сказати, який він уклав із своїм оточенням. І, власне кажучи, ця стаття, вона про оточення президента Зеленського, про його світ, свиту і про той договір, який він уклав з цією свитою, і свідками якого, до речі, ми з вами є. І я тут нагадаю головну редакторку тижневика «Дзеркало тижня», яка нещодавно нам підсвітила оцей суспільний договір. Тільки стороною цього договору є не українське суспільство, а оточення президента Зеленського. Про що нам сказала Мостова, нагадаю, значить, Зеленський попросив журналістів, я так розумію, довірених журналістів, не висвітлювати питання фінансових злочинів і корупції, тому що ми не прийдемо до перемоги, якщо будемо про це говорити. Суть договору наступна.
Володимир Зеленський уклав із своїм оточенням угоду про те, що вони будуть розкрадати країну, здійснювати злочини і здійснювати корупційні діяння і вести нас до перемоги. Буває така модель, і є такі насправді люди, вони дуже патріотичні, не просто носять вишиті сорочки, вони будуть допомагати Україні, вони дуже проукраїнські, але їм потрібно при цьому вкрасти декілька мільярдів доларів. Але це не та ситуація і не той випадок. Поки що наші західні партнери, і я це вивожу із публікації Саймона Шустера у тижневику Time, зрозуміли тільки одну частину, одну хибу нашого договору, верніше договору Зеленського із своїм оточенням. Що Зеленський платить їм корупційну ренту, і ті нас ведуть до перемоги. І я підходжу до ключового моменту. В що не вірять наші союзники? Вони не вірять в те, що злочинці-патріоти можуть привести нас до перемоги. Такого не буває. В принципі, про це говорить маргіналізоване, але розумне оточення Зеленського. Я це знаю, і вони кажуть, що таких випадків і прецедентів ніколи не було, щоб можна було виграти війну бандитами, злочинцями і корупціонерами, навіть якщо вони патріоти. Але це перша частина. Зеленський потрапив в надзвичайно складну ситуацію. Він уклав угоду не з злочинцями-патріотами, а злочинцями-колаборантами, які, в принципі, ніколи не збиралися нас вести ні до якої перемоги. І Саймон Шустер, я не знаю, він це розуміє чи ні, і чи зрозуміло наші західні партнери, але в матеріал попав один фрагмент розмови. Я так розумію, що він не планувався, очевидно, потрапити в інтерв'ю і в публікацію, але він наступний. Джерело, з яким говорить Саймон Шустер, і це джерело невідоме. Невідомо, з ким говорить Саймон Шустер, нарікає на Зеленського і говорить про те, що Володимир Олександрович занадто вірить в нашу перемогу. Ми йому намагаємося пояснити акуратно, що у нас немає ніяких підстав для перемоги, тому що у нас немає зброї. Але зброї у нас немає не тому, що західні партнери не хочуть давати злодіям і корупціонерам зброю, тому що такого не буває, і вони не можуть прийняти в цьому участь. От, а вони це роблять тому, що
Вибачте, перервали, тому продовжу в офісі. Отже, наші західні партнери недостатньо постачають нам озброєнь, тому що не вірять у нашу перемогу, оскільки вважають Росію надзвичайно сильним і потужним ворогом, якого в принципі неможливо перемогти, тому давати нам зброю немає ніякого сенсу. Але президент Зеленський має сліпу віру в українську перемогу. І от, власне кажучи, ця сліпа віра блокує шляхи постачання альтернативних пропозицій від оточення Зеленського.
Принаймні так стверджує ось це невідоме і неназване джерело, яке у Києві розмовляло з американським журналістом Саймоном Шустером. Нескладно здогадатися, які альтернативні пропозиції Зеленському можуть запропонувати з його оточення щодо закінчення російсько-української війни. Безперечно, це прихована капітуляція під замороженням конфлікту. І, власне кажучи, все, що ми спостерігали з початку війни, ось ці поїздки на білоруські болота, зустріч в Туреччині в Стамбулі, це, власне кажучи, і є альтернативні пропозиції від оточення Зеленського, пропозиції у капітуляції. Я підозрюю, і я так думаю, передбачаю, що це минулорічне рішення ер ен бе о, яке було чи то в вересні, чи то в жовтні, про заборону перемовин з Володимиром Путіном, це передусім була самозаборона Зеленського самому собі проводити перемовини з Путіним. І тому Володимир Олександрович, він погано віддиференційовує, помічає у своєму оточенні колаборантів і людей, які штовхають його до перемовин. Хоча цілком можливо це рішення ер ен бе о було адресовано на своє найближче оточення. Після того, як Зеленський зрозумів, що в принципі цей конфлікт заморозити неможливо, оскільки у Зеленського і у нас з вами в Україні немає методів, механізмів, інструментів замороження конфлікту. У нас немає навіть достатньої кількості зброї для того, щоб заморозити конфлікт, тому що конфлікт же заморожується зброєю, а не холодильними установками. І Зеленський це розуміє. Можна як заморозити конфлікт? Це капітулювати перед Російською Федерацією, а це означає юридично відмовитись від усіх окупованих територій і, можливо, навіть більше. Це означає піти на політичні поступки, позаблоковий статус, відмова від інтеграції в Є С, там членство в НАТО, друга російська державна мова і, можливо, там ще якісь речі. І плюс, безперечно, це дати перспективі Російській Федерації продовжити розпочату справу по захопленню України там через три-п'ять років. І Зеленський розуміє, що це самогубство. Він не може цього зробити на інтуїтивному рівні, інстинкт самозбереження його зупиняє, і тому він так вірить в перемогу. Але його от віра в перемогу – це виключно як віра в, там, в Царство Небесне чи в те, що все буде хорошо.
І він дуже озлоблений. І тому його поставили фотографію перекош, з перекошеним обличчям. Він звинувачує не себе і не своє оточення, а звинувачує Захід у тому, що Захід від нас відвертається, більше в нас не вірить. Підкреслюю, Захід не вірить формулі миру Зеленського. І формула миру приблизно ось так виглядає. Це укласти угоду з бандитами, злодіями, колаборантами, які розтягують гроші бюджетні і гроші, які нам надають наші союзники, і штовхають Зеленського до постійних якихось там перемовин і здачі наших національних інтересів. Оце формула мира, миру від Зеленського. І Зеленський думає, якщо їм дати можливість красти і вести якісь таємні перемовини, то це нас приведе до перемоги. І Зеленський, на завершення, що хочу сказати, він знаходиться у дуже важкій ситуації. По-перше, тому що я думаю, що дуже швидко, а можливо вже розуміють наші союзники, що питання не в тому, що він дає можливість патріотам розкрадати гроші. А питання в тому, що він дає робити цю можливість колаборантам російським. Ось. І от декларуючи, в чому драма, трагедія Зеленського полягає в тому, що декларуючи ізраїльську модель, уявляючи себе там умовним Нетаньяху, будуючи тут з України новий Ізраїль, а Київ, мабуть, представляючи як новий Єрусалим, насправді він будує тут Палестину і сектор Гази. Ось в чому проблема Зеленського. Отак би я хотів прокоментувати статтю у журналі Time, яка вийшла з передовицею про нашого президента Володимира Зеленського, який бореться за міжнародну допомогу. На цьому дозвольте закінчити. Дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.